Вітаю, ми знову в обласному прес-клубі. Зараз тут розпочнеться прес-конференція громадянської мережі «Опора». Її спостерігачі зафіксували на Сумщині близько півсотні порушень, які саме зараз розповість прес-секретар «Опори» Ірина Стігній.
Ми зафіксували порушення в Сумах, в Охтирці, в Ромнах, в Конотопі, в Шостці. В основному ці порушення більш дрібні і не вплинуть на волевиявлення, на результати їхні. В Сумах це пов'язано з тим, що не всі дільниці відкрили, почали видавати бюлетені вчасно через те, що не було кабінок для голосування. Люди голосували на підвіконні, і це порушувало таємницю голосування. Також в Охтирці один чоловік сфотографував свій бюлетень, було зафіксовано порушення, складено акт відповідний. В Ромнах чоловік виніс, намагався винести бюлетені. Він пояснив нашим спостерігачам, що він хотів просто вдома розібратися більш добре з тим, хто балотується, і проголосувати. Чоловіка повернули на дільницю. Порушення незначні. Нам різні були, інформація різна була щодо цього. Ми всю інформацію перевіряли. На щастя, більшість порушень не підтвердилися.
Чи зафіксовані спроби підкупу виборців?
Про підкуп виборців у нас було три повідомлення, ми його перевірили. Це два повідомлення із Шостки і одне повідомлення із міста Конотоп. Вони не підтвердилися, хоча в Шостці нам повідомили, повідомили вже пізніше, що біля однієї з дільниці розливали горілку і роздавали бутерброди. Наш спостерігач приїхав, там ми такого не побачили, хоча нам розповідали, що це дійсно було. Ми не можемо твердити, що це було. Також в Шостці затримали одну жінку біля однієї з Д В К за те, що вона начебто передавала виборцям гроші. Виявилося, що вона просто домовилася зустрітися зі своєю знайомою і віддавала їй борг. Тобто не підтвердилося, на щастя. Хоча дуже радує громадянська активність, нам телефонують постійно і звичайні виборці, і громадські активісти, і журналісти, і повідомляють про можливі порушення, ми всю інформацію перевіряємо.
Дякую, Ірино. У мене на даний час це вся інформація. До побачення.